Вітаю! На каналі Taro.oberig я сьогодні хочу запропонувати вам розклад на грудень місяць, що чекає Україну та українців в грудні місяці. Починаємо. Так, що чекає Україну та українців? Початок, середина, кінець місяця, порада, застереження. І так, починаємо розбір розкладу Україна в грудні місяці. Що нас чекає? Початок місяця починається з важливих доленосних подій. Всі існуючі ресурси задіяні для прийняття важливого доленосного позитивного рішення. Саме про це говорить ця карта. Далі, середина місяця. Надійдуть важливі новини, які буде нам дуже складно емоційно сприймати. Це буде новина про надходження і велике надходження коштів задля того, щоб взяти кермо в свої руки. Ресурсів буде велика кількість задля того, щоб зберегти, повернути земельні землю. Ось. Але застереження від карт маю таке, що знайдуться такі люди, які будуть спонукати поступитися територіями. Але насправді це буде лише, вони так не думають. Вони насправді будуть пропонувати, ну, як би кажуть, випробовувати на слабкість. Ось. Поганих карт в цьому в грудні місяці я не бачу. Я сподіваюся, що ми обов'язково отримаємо гарний результат в грудні місяці. Я в це щиро вірю. Поки що картинка мені подобається. Ось такий розклад ми маємо. Сподіваюсь, він буде нам на краще. І все ж таки вірю, бо я зацікавлена, я українка, і зацікавлена в тому, щоб насправді так було, як я сказала в цьому розкладі. Нехай так буде. Має бути щось приємне. В грудні обов'язково має щось змінитися на користь України та українців. Всього нам найкращого.